Виноградний кущ. Ось такі нарости. Вони є на голові виноградного куща, на плодовій стрілці, на рукавах. Це морозобій, це в жодному випадку не бактеріальний рак.
Після заморозків відбулося розтріскування камбію. І зараз ось це саме калус наростає, друзі. Ось дивіться, структура ось така. При бактеріальному раці інший колір. Абсолютно інший колір.
При бактеріальному раці не зростають ось так пагони. Немає той сили росту, не визріває врожай. Ось для вас зломлю малесеньку ділянку. Дивіться, біла-біла структура. Це камбій. При бактеріальному раці, ще раз наголошую, інший колір. І воно більш водянисте.